Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Сили протиповітряної оборони збили тринадцять російських ракет над Одеською областю під час сьогоднішньої масованої атаки. Р Ф здійснила ракетний удар по території України з літаків стратегічної авіації та морських носіїв крилатих ракет. Крім того, російські ракети помітили в повітряному просторі Молдови та Румунії. Про це повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Він додав, що ракети було запущено з акваторії Чорного моря. Одна з них впала біля зупинки в селі Золочівського району Львівської області. На щастя, вона не розірвалась. На місці працювали вибухотехніки, а рух перекрили. На Хмельниччині влучили в об'єкт критичної інфраструктури, тож частина області знеструмлена. Над Києвом збили десять ракет, там теж зафіксували пошкодження електромереж. Вісім людей зазнали поранень у Харкові внаслідок обстрілу. Два удари російські окупанти завдали по Запоріжжю.
Українці, українки, короткий звіт. Ворог сьогодні запустив щонайменше сімдесят ракет в черговій масованій атаці. Щонайменше шістдесят ракет збито. Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним. Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці, це терор, який можна і треба зупинити. Світ повинен зупинити. Я дякую усім, хто це розуміє, дякую усім, хто допомагає. І, звичайно, дякую нашим повітряним силам, усім нашим зенітникам, кожному і кожній, хто захищає Україну і наших людей. Зараз ще одна повітряна тривога триває. І, будь ласка, зважайте на тривоги. Будь ласка, слідкуйте за офіційною інформацією. Бережіть себе. Всіх переможемо. Слава Україні!
У Путіна немає сентиментів щодо Одеси, і це для нього не священне місто. Про це заявив виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко, говорячи про тези, які розганяє російська пропаганда. Керівництво Р Ф, за словами Денисенка, не має реального уявлення про те, що таке війна. Для них те, що відбувається, це своєрідний симулятор. Звідси випливає стиль ведення війни, коли немає жодного жалю до людей і міст, які нищать росіяни.
Для них знищення будь-якої кількості людей і будь-якої кількості міст не має взагалі жодного значення, якщо вони відчуватимуть, що це дасть їм ілюзію їхньої перемоги.
Україна повернула тіла шістдесяти одного полеглого захисника. Про це повідомили в Міністерстві реінтеграції. Передача тіл відбулася відповідно до норм Женевської конвенції та з дотриманням міжнародного гуманітарного права, зазначають у міністерстві. З початку повномасштабного вторгнення вдалося повернути рідним тіла восьмисот вісімдесяти восьми оборонців. На Одещині формують стрілецький батальйон «Чорноморська Січ». До його складу планують набрати шість сотень людей. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Долучитися до батальйону можуть громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Три бювети в Одесі оснастили дизель-генераторами. Це потрібно, аби вони працювали і під час відключення світла. Підключені до генераторів бювети знаходяться на Говорова біля парку Перемоги, у Прохорівському сквері та на Небесної Сотні у сквері футболу. Загалом по Одесі працюють шістнадцять бюветних комплексів, їх теж планують оснастити генераторами. Одеські спортсмени завоювали медалі на міжнародному турнірі з фігурного катання. Змагання проходили в Болгарії. одинадцятирічний Іван Волощук здобув перемогу серед хлопців, а його ровесниця Марія Щербина отримала бронзу. Додам, змагання «Софія Трофі» – це щорічний міжнародний конкурс серед юніорів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.